Друзі, мене тут питати почали мої близькі й знайомі. Кажуть: "Міша, а ти що ж і стрімити почав?" Кажу: "Ну да". "А як то стрімити?" Кажуть, "Навчи нас". Я такий: "Пф, без проблем. Зараз я вам запишу відосик, подивитесь і почнете стрімити". Тож давайте я вам покажу, що треба, щоб стрімити красивенько, з такими всякими спецефектами, як в мене, коли я стрімлю Сталкера. В мене дуже колосальний досвід. Стрімлю я вже, навірно, ну, неділі дві точно як стрімлю, тож мені є що розказати. Тож, погнали. Я вас навчу, як зробити гарний хромахейчик, якщо у вас інтер'єрчик такий прекрасний, як в мене тут, тому що генієві не потрібен порядок, геній царює над хаосом. Тож давайте я вам покажу, як я все зробив, що для цього треба, і ви теж зможете стрімити. Погнали!
Тепер дивіться, як організувати своє робоче для стрімінгу. Це я фотав своє робоче місце, на якому я стрімлю. Зараз ми тут маленько хоп, я випадково там. Я тут трошки позаблюрував, тому що там моя досточка мотивашка. Мотивація нам потрібна тільки в ті дні, коли ми працюємо. Ну, тобто кожен день. Я от сідаю, в мене зразу мотивашки. Менше з тим, погнали. Що треба для стрімінга? По-перше, тачка, з якої ми стрімимо. Це може бути взагалі просто телефон. Для того, щоб почати стрімити з телефона, там є кнопочка Go Live, нажимаєте і стрімите. Якщо ви хочете ігрушки стрімити, стрімить з компа, якісь слайдики вставляти, робити щось цікаве, ось я далі про це все розповідаю. Дивіться, дуже бажано мати два монітора, тому що на одному моніторі, ось тут я тако візьму і напишу на ньому єдиничка. Ось у нас перший монітор, на ньому у нас сам стрім іде, а на другому моніторі у вас OBS. Програма запущена на другому моніторі. Програма, і ви бачите в режимі реального часу коментарі, які пишуть вам користувачі. Дуже зручно, можна впоратися і на одному. Ви просто OBS-очку звертаєте, коли стрімите. Це теж приносить користь, менше ресурсів хаває, менше стрім лагає. Ну, як у вас є другий монітор, це дуже зручно. О. Потім, дуже важливий момент – це світло. Як ви бачите, у мене тут ось 1, 2, 3, і тут ще люстра, тут за кадром 4. 4 джерела світла. Можна взяти, наприклад, вспишку студійну автономну Godox AD600 Pro на 6 тисяч доларів за 800 доларів. Наприклад, це для фото взагалі. Ну, я маю на увазі, можна взяти еквівалентне світло для відео, супер-пупер круте, за 100 тисяч мільйонів, почати стрімити, виявити, що ви душніла просто, ваші стріми ніхто не хоче дивитися, і вкладена куча бабла, а толку нема ніякого. Тому з цього починати не варто. Гроші краще потратити на книжку по розвитку навиків комунікабельності. А гроші, дивіться, зараз я вам скажу, в мене тут 3 світильника по 130 гривень, 3 лампочки по 70 гривень. Це що виходить? 600 гривень і 400 гривень. Ось отут в мене є хрома Кей. Оце хромакей. Якщо ви зайдете в інтернет-магазин, ви побачите, що хромакеї там від 1000 гривень і до безкінечності. Якщо вам треба терміново, особисто я можу вам продати цей хромакей за 10 тисяч гривень. О, але це буде трошки довго, ви просто зайдіть в будь-який магазин, який торгує текстилем в інтернеті, і ви такий шматок замовите собі за 200 гривень. Тобто, по світлі і по хромакею мені все це облаштування стало десь у 800 гривень. Це. Тепер дивіться по лампочках. Це буде цікаво і важливо. Ось я зараз, я тако візьму себе збільшу. Ви мене добре бачили. Лампочки всі світять як на скрінові. Дивіться, я зараз беру ось цього лампочку, на яку я стрілочку намалював, і розвертаю її прямо на себе. Дивіться, що відбувається. Опа, і в мене блік пробитий насквозь. Бачите? Отут в мене вибито, тут нема кольору. Це пробой такий, це так не треба робити. Це я нею в камеру світю, картинка стає чорно-біла. Для того, щоб картинка була гарна, джерело світла має бути за спиною в камери. Не в глядача, а в камери за спиною. Розвертаю її назад, направляю її так, як вона була. І моя картинка знову стає більш-менш гарною. В чому тут вся суть? Як це працює? Ну, про те, що світло має бути розсіяне, я вам розповів уже, щоб картинка була гарна. Оці лампочки мої, я їх тако пронумерую 1, 2 і 3. Дивіться, ця світе отак лампочка на стіну у всі сторони. Ця лампочка світе сюди в кут. Від кута світло розсіяне, летить в різні сторони просто. Взагалі в всі сторони воно летить. В тому числі в стелю летить, потім воно від стелі назад на мене відбивається це світло. Ця лампочка теж осюди в стіну світе своїми промінчиками, а ці промінчики вже від стіни в різні сторони собі відбиваються. Частина з них летить в стелю, потім від стелі вони назад перевідбиваються на мене. І так як в мене світлі обої, вони не білі, вони просто світлі, я отримую десь світло приблизно отакого кольору, як на цій розмитій ділянці. Воно дає зеленуватий відтінок. Но в налаштуваннях OBS є мінімальні інструменти для боротьби з цими всіма штуками, паразитними відтінками. Це все вирішується. Можна отримати більш-менш пристойний колір. Тепер дивіться наступний момент. Третя лампочка. Куди світить третя лампочка? Третя лампочка світить мені на мій хромакеєч. Для чого? Для того, щоб програма, яка робить хромакей, могла нормально вас відрізати від фона, їй потрібен однорідний фон одного кольору. І програма просто з вашого зображення видаляє все, що підходить до того кольору. Моя майка, вона голубого кольору. І тут великий підміст цьому голубому кольору зеленого. Тому, бачите, я такий напівпрозорий. Дивіться, що ми зробимо. Я зараз одягну кофту і станеться магія. Кофта ще, блін, <laughs> це в якихось будяках, де я лазив. Тепер дивіться, отут, де майка, бачите, просвітлююсь трошки. Видно мій прапор. Та? А на кофті я вже не просвітлююся, тому що тут інший колір. Прапор, до речі, не справжній. Я його намалював у фотошопі, цей прапор. Ну це вже зовсім друга історія. З тим, як поставити світло і скільки коштує технічне облаштування вашої студії для гарного світла, ви зрозуміли, якщо захотіти, можна влізти в 800 гривень і ви будете мати цілком приємлиму картинку для ваших стрімів. Тепер переходимо до наступного пункту програми, що нам треба, як налаштувати, як почати, як підключитись до YouTube канала, як попросити доступ, щоб він, ну, типу, стріми були і це все. Погнали, зараз ми все зробимо і я вам все покажу.
Друзі, тепер наступний момент, який треба вам показати, це як установити і скачати програму для стрімінга. Я особисто користуюсь OBS-кою. Щоб її скачати, ми переходимо, тако, заходимо в Google, пишемо просто OBS, три букви, OBS просто пишемо. І ось по першій ссилочці obsproject.com заходимо і жмакаємо кнопочку Windows, якщо у вас Windows, або macOS, якщо у вас Mac, або Linux, якщо Linux, качаємо, устанавливаємо, там при установці треба нажати далі, далі, далі. І все, нічого там сложного. Скачали, установили, заходимо в OBS-ку. У вас тут поначалу буде все пусто. Це ось налаштування мого стріму. У вас в OBS є от такі всякі віконечка. Якщо якихось віконечок нема, тут є ось вигляд. Панелі інструменту тут можна додати, віднімати різні панелі інструменту. Перше, що вам треба буде зробити, це тут зліва у вас є таке сцени написано. Оце нажимаєте на цих сценах плюс тут і називаємо її там, наприклад, стрім GTA 5. Наприклад, я не знаю, може ви або стрім нарізання кабачка кілечками. В залежності від того, що ви будете стрімити. Стрім GTA 5. Гаразд. Є в нас такий стрім. Потім нам треба додати до цього, налаштувати всякі класні штуки. Нам треба додати сюди різні джерела. Оп, я ось переключився на старий свій стрім, коли я стрім, просто запис екрана стрім. Стрім GTA 5. Треба додати сюди всяко різні джерела. По-перше, нам треба мікрофон. Ну, значить, нажимаємо цей плюсик в джерелах і захоплення звукового входу. Звуковий вхід — це якраз і є мікрофон. Нажимаємо захоплення звукового входу. У вас там, наприклад, є різні мікрофони, називаємо його умовно вебка там, або, ну, хай вебка буде. От мікрофон з вебки сюди додаємо. Жмемо гаразд.
Вибираємо цей самий мікрофон, це в мене FHD камера мікрофон, Full HD камера мікрофон. Вибираємо, нажимаємо кнопочку "Гаразд". І тут мікрофон, вебка написано, і ви розумієте, що це мікрофон, який на вебці. Його треба підналаштувати. Права кнопка, фільтри. Що зазвичай людям стає потрібне, це подавлення шуму. Гаразд. Тут навіть нічого я не міняв, я просто вибер... Тут є два варіанти подавлення шуму, нормальна або висока. Відповідно, по-різному навантажується комп'ютер. Будете дивитись, якщо лагає, ставите низьку, якщо не лагає, ставите високу. І все, подавлення шуму в нас є. Добавляємо ще фільтр. Підсилення я додаю завжди. І дивіться, що підсилення. Ось отут у мене повзунок, як я балакаю, воно такими стовпчиками. І коли основна ваша розмова і ці стовпчики тут в районі жовтого і зеленого, це добре. Якщо я даю підсилення, воно туди на червоне залазе, це зле. А якщо
Якщо воно взагалі червоне, то воно буде рипіти і ви не будете мене чути.
воно десь там на дні, нижче половини, то ви мене теж чути не будете. Треба, щоб воно десь отако тут було, бачите? 1, 2, 3, 4, 5, і воно десь тут. Це я вже типу нормально налаштував. І ще можна зробити пороговий шумознижувач. Гаразд, тут є налаштування. Завдяки цим налаштуванням ви можете зробити, щоб певної гучності звуки було не чути. Ви, грубо кажучи, низ і верх обрізаєте. Звуки не чутно до певної гучності і не чутно після певної гучності. Зрозуміло, закриваємо, мікрофон доданий, налаштований. Тепер нам треба додати вебку. Нажимаємо клавішу плюс і шукаємо вебку. Браузер, джерело кольору, джерело мультимедіа, захоплення вікна, захоплення гри, екрана, захоплення, показ слайдів, пристрій захоплення відео. Ось він наш пристрій захоплення. Називаємо його вебка, щоб не тупити. Якщо у вас кілька вебок, можете кожній окреме ім'я дати. Гаразд, вебка. Вибираємо пристрій FHD камера. Просто жмемо гаразд для початку, все, потім налаштуємо. Потім налаштуємо все. О, а воно, мабуть, вебку не бачить, тому що вона в мене отут відкрита. Ну, в цій сцені відкрита, і вона не може використовуватися одна вебка двома програмами одночасно. Ну ладно, я вам покажу, які я тут налаштування робив на цій сцені. Там ви просто все додали вебку, пристрій захоплення відео у вас з'являється, і ви тут починаєте бачити себе. До речі, оцього ми поки що відключимо прапор, потім я покажу, як його додати. Пристрій захоплення відео. Нажимаємо на нього двічі, це ми заходимо в налаштування його основні. Жмакаємо правою кнопкою, вибираємо кнопку фільтри. Тут ми бачимо фільтри. Це я тут з яскравістю грався.
Робив собі шевелюрну шевелюрність, але виявляється, що я вже дуже сивий. Це я тут з кольорами грався, ну та таке собі. Що вас цікавить, мабуть, в першу чергу? Преславутий хромакей. Сюди го плюсик наживаєте і знаходите кнопку хромакей, і у вас появляється отаке го тут. Тепер як цей Дивіться, до речі, що буде, якщо я його відключу? Опа, і в мене просто ззаду мій зелений фон. О. Коли ми його включаємо, тут вибираємо колір. Якщо я візьму, наприклад, отакий його колір. Зараз знайдемо якийсь колір, щоб хромакей не працював з ним. Не получилося. Давайте червоний. О! Дивіться, в мене лице стало як в покійника, да? Губи <laughs> наче нажерся. І щось тут синє ще посередину стало. Тому, бачите, з червоним хромакеєм червоні відтінки є в кольору шкіри. Чому хромакей саме зелений? Тому що його немає в шкірі і у вас не буде змінюватися колір шкіри, коли ви юзаєте зелений хромакей. Вибираємо якийсь там з зелених кольорів, жмемо гаразд. О, тепер в мене шкіра стала кольору моркви. Треба менш насичений зелений якийсь взяти. Гаразд. А тепер в мене пропав хромакей, і в мене видно, що там позаду робиться, бачите? Не підходить під... І отак тикаєте, і методом научного тика. О, я знайшов 55 FF7F. Це код цього кольору. Ну, трошки в мене ще губи такого, наче я нафарбувався. Можна ще поекспериментувати з кольорами. Але тут зелених залишилось не так багато. З цим кольором хромакей не працює. І ви підбираєте колір, який буде гарно корелюватися з вашим хромакеєм. Дивіться, а так я взагалі привидом став, бачите? <laughs> Та ще й якимось, наче я десь сажу трусив. <laughs> Ладно, давайте повернемося до якогось там прийнятного результату. О, знов привид. Ау! Тільки так погано воно трохи. Який це в мене? Оцей, здається, прийнятний. Ні, не цей. Тоді оцей, мабуть, да? Да, оце мій прийнятний результат. Нарешті в мене хромакей. І дивіться фішечку. Якщо ви купите хромакей в хромакейному відеофото індустрійному такому голівудському магазині, вам доведеться ковирятися в цих налаштуваннях. Нічого сложного, просто тикаємо в колір, схожий на колір вашого хромакея, поки не знайдемо нормальну співпрацю програми і вашого фона. Якщо ви купите за 200 гривень шматок зеленої тканини в якому-небудь текстильному магазині, все те саме. Нема різниці, чи ви заплатите 200 гривень магазину текстиля, чи ви заплатите 1000 бариганам, які вам скажуть, що це не просто тканина, а професійний хромакей. Для того, щоб будь-яка тканина, ви можете взяти, я не знаю, шматок ОСБшки, покрасити валіком її зеленою краскою. В то, щоб воно коректно працювало, не ОСБшки, перепрошую, а ДВПшки, бо в ОСБшки текстура, і вона буде проявлятися.
Шматок ОСБшки красим зеленою. Стіну можна покрасити в зелений колір, якщо вам за то не буде ой-ой-ой там від родичів. <laughs> О. І потім оце все підстраюється. Головне — це гарно освітити окремою лампочкою ваш хромакей, щоб він був рівномірного більш-менш кольору, а досягається це рівномірним більш-менш освітленням. З хромакеєм, думаю, розібралися. Тепер я хочу позад себе поставити щось гарне. В моєму випадку стоїть прапор. Ви просто вибираєте, де у вас там є. О, це мої прев'юшки я тут робив. Де у вас там є файлики, і один з цих файликів, дивіться, отаке я робив, але кажуть пацани, що відволікає трошки. Хоп. Як це зробити з цим прапором? Нам треба отут нажати, давайте я його вимкну і просто заново додам плюсик. І джерело мультимедіа, зображення нам треба, плюсик і зображення вибираємо. Гаразд, зображення, огляд. Шукаємо наш прапор, ось він, гаразд. І бачите, як він появився на весь екран. Тепер ви спитаєте, мабуть, якщо вам цікаво, а може і не спитаєте. Тако, для того, щоб він поверх мене не був. Зараз, секунду. Зараз я його тако під себе засуну. Оп. І я вже поверх нього, бачите? От тако раз поклацав, беру і розтягую. Таке це не себе, це я той прапор розтягую. Захоплення відео і розтягую. І ось я вам вже на весь екран віщаю. Дивіться, оці де джерела, ці в нас шари, ви маєте уявити, що це просто шматки, нехай паперу, але деякі з них, як файлики, вони прозорі. О. Грубо кажучи, чому в цього прапора такі, бачите, края нерівні, воно так все там красиво. Я раз так чуть-чуть виглянув за нього, сховався. О, бачите, такому наше для наочності таку руку, оп. Тому що це PNG файл. Ви, наприклад, хочете зробити самі собі прапор. Відкриваємо Photoshop, створюємо файл, файл створити. Беремо 1920 на 1080, це стандартне розрішення Full HD монітора. Беремо щітку тут в Photoshop, клавіша B, тут створюємо новий слой або Ctrl-J, комбінація клавіш. Ці всі слої ми видаляємо зразу, я їх ось виділив в корзиночку, вони мені не потрібні. В нас є оця клітинка, це означає, що це прозорий фон. Беремо отут раз, шукаємо блакитний колір, схожий до нашого національного прапору кольору, і тако бррр, протягнули. Готово. Потім хоп, беремо, да, ще один шар не обов'язково робити. Беремо, чекайте, бо я щось, ага, блакитний зверху, жовтий знизу, все правильно. Я думав, що я натупив. Тепер беремо ще жовтий колір.
Гарний якийсь жовтий, де ти? Де ти, де ти? Ось ти, здається. О, оцей жовтий. Беремо знову нашу щітку, клавіша B. <coughs> Наступаємо на шар, на якому ми працюємо. Брррть, протягнули. А щоб воно таке гарне було, як тканинка, ось я якось в інтернеті знайшов текстуру тканини. Накидаємо її сюди, Ctrl-T нажимаємо тако, на все розтягуємо. Це що таке? Це на якесь, похоже, вафельне полотенце текстура. Ну, по такому самому І тут, де ось тут, в нас є режими накладення ось тут над слоями, бачите? Ми вибираємо будь-який режим накладення, який нам сподобається. Клацаємо, поки не знайдемо. Зазвичай це розсіяне світло, щоб текстурки накласти. Або жорстке світло. Ну, воно не зазвичай, але буває таке, що воно не підходить. Зараз ми щось більш-менш ось цей підходящий множення вибрали. Тепер тако з контролом нажимаємо на шар з нашим малюнком. Потім виділяємо тако фільтр, тако нажимаємо, не фільтр, а виділення, нажимаємо кнопочку інверсія, тут де виділення. Переходимо на шар з нашою текстурою тканини і нажимаємо Delete. Delete не нажимається. У мене що, клавіатура здохла? О, нажалось Delete. О, і дивіться, який я в фотошопі зробив прикольний жовто-блакитний прапор. Тепер чи ми його зберігаємо, Ctrl-Shift-S, називаємо прапор 2. Вибираємо формат PNG. Чому PNG? Тому що PNG підтримує прозорі шари. Зберігаємо. Окей, воно там щось нас питає, жмемо кнопку пофіг. Переходимо назад в нашу OBS-очку. Наприклад, я зараз візьму і зображення це вимкну. І додаємо нове, щойно створене. Вибираємо зображення. Прапор 2 назву його. Гаразд. Огляд. Знаходимо наш прапор 2. Гаразд. І переміщаємо його під відеокамеру, під пристрій захоплення відео. О, і ось я вже на фоні ось такого прапора сидю тут в професійній студії, віщаю: добрий день, сьогодні на Вінниччині буде хмарно з проясненнями, вітер до 5 метрів за секунду. Купуйте порошки від простуди, бо осінь настала, холодно стало, кури під тином перестали клювати. Будь ласочка, тут візуал у нас вже, грубо кажучи, оформлений. Осталось тако на себе потикати. Тут такі червоненькі края появляються. Ми тако, бррр, щоб не був такий здоровий на пів екрана. Потім потикуємо на прапор. Якщо не те тикається, вибираємо його тут вручну, знаходимо червоні края, бррр, стягуємо, переміщаємо куди треба, бррр, ще стягуємо. І все, вже можна сидіти і собі люб'язно віщати. Добрий день, шановні глядачі на нашому каналі.
Клас, в мене вийшло. Тепер чи наступне, під'єднатися до стріма, до Ютуба, типу, цією програмою. Є у вас все необхідне, ви вже тут настроїли, OBS є, комп є, ідеї є, сюжет є, що ви будете стрімити. Як нам же ж зробити, щоб ми нажали кнопку «Почати трансляцію» і все бігом почало працювати? Заходимо в налаштуваннячка, вибираємо «Трансляція» кнопочку. В мене тут мій ігровий канал зараз Ігрович під'єднаний, ми його від'єднуємо. Ці там сервіс YouTube, RTMPC і Primary YouTube Ingest Server, тут ми нічого не трогаємо. У вас такого буде, у вас не буде цього сервера, все. Ми жмемо «Під'єднати обліковий запис». О, воно вас перекидає на вашу сторіночку і каже, ви дійсно хочете до вашого Ігровича під'єднатися. Ми жмемо Continue. І все, авторизацію успішно виконано. Можете закрити цю сторінку, але нам треба було для наочності не до цього облікового запису підключитись, а до іншого. І зараз я покажу вам чому. Тому що ж треба ще подати, коли ми підключаємося вперше, нам треба подати запит. Берете вікно браузера, і в мене є тут такий Павло аккаунт. Це я спілкуюся з цього аккаунта з одним блогером, він класний пацан, дуже наполегливий, але мене бане, бо каже, що я душніло. Я думаю, ми з ним колись помиримося. Менше з тим. А може він побачить, ще й цей мені аккаунт забане. <laughs> Ну. Є отакий, наприклад, у вас новенький YouTube канал, ви на ньому ще нічого не стрімили. Ви тільки <laughs> тихенько заходите до старого друга стрімера, подивитись, що він стрімить. Ну, чи ще там якось використовуєте. Під'єднати рекомендується. Вибираємо Павло і вибираємо Continue. І от ви хочете перший раз щось застрімити. Воно вам каже, що ви можете закрити цю сторінку. Хочете перший раз щось застрімити. Тут гаразд, запис під'єднався, нажимаємо гаразд. Жмемо почати трансляцію, керування трансляцією. На вибраному каналі YouTube пряму трансляцію не ввімкнено, щоб отримати додаткові відповіді, дивитися YouTube.com Future. Погнали, подивимося. Тут нам щось enable написано, але ми тут нічого не понімаємо, бо тут не по-нашому. Тоді жмемо кнопочку Create не по-нашому, Go Live не по-нашому жмемо. І жмемо кнопочку Request і Verify жмемо кнопочку. To access live streaming on desktop, first verify PHone number. І тут нас просять верифітити PHone number, друзі. З цим верифітюванням PHone number може бути одна дуже велика проблема. Він у вас ніяк не верифітяється. Взагалі ви можете заверифітяти два PHone number на один. Ой, на один PHone number можете заверифітяти. Дайте я тако тут далі балачка лишилась. Зроблю гарне.
О. Хоп, отак. Щоб круто було. Буду як блогер. Ой, це я щось не то розтягую. Мені потім це все назад настраювати. О! О! Ай да я! Так от, на один PHone number ви можете заверіфітити два аккаунта гугловських. Але прикол в тому, що воно не хоче і хоч ти йому кола на голові тиши. В цьому випадку йдете в магазин, купуєте новий МТС пакет, саме МТС. Чомусь другими не робить. Я з цим каналом Ігрович 3 дня возився, поки стріми, поки мені в нашій там є спільнотка, деякі з вас, глядачі, як будуть няшечками попадуть в ту спільнотку, поки мені там друзі не підказали, і я не зробив все як слід. А доті я возився і думав, чому я не можу ніяк його заверіфітити. Купуємо саме МТС, і потім у вас все вже стає. Жмете кнопочку Verify, верифітіруєте свій номер по смс-ці, потім вам присилається, зараз скажу, таке повідомлення, що все ви заверіфітили ваш номер телефона, стріми будуть доступні через добу рівненько з моменту подачі вашого запиту, з моменту подачі запиту стріми стають доступні рівно через добу. І коли ви все це налаштували, я зараз перепід'єднаюся назад до свого Ігровича, покажу, що зробити далі. Від'єднати обліковий запис. Ілля, привіт. Це для тебе створений аккаунт. <laughs> Щоб з тобою спілкуватись. Тепер жмемо під'єднати обліковий запис. Під'єднуємося. Continue. Все, під'єдналися. Застосувати. У мене просто оце вікно цей раз на другому моніку, тому ви його не бачили. Тепер дивіться, жмемо кнопочку «Почати трансляцію», керування трансляціями. Тут ви пишете заголовок, пишете опис. До речі, тут, бачите, є посиланнячка на нашу з адміном банку, з адміном нашого телеграм-каналу, телеграм-чату і чату на стрімі. Ден. Денис відкрив баночку, ми разом збираємо, хочемо спаять пару-тройку FPV-дронів і відправити нашим захисникам. Тут ви вибираєте приватність, загальнодоступне, чи це буде приватний стрім. Якщо ви хочете, наприклад, потренуватися, то ви вибираєте приватне чи поза списком. У випадку з поза списком ви зможете відправити посилання комусь, хто вас подивиться, скаже, чи гарний звук, чи гарна картинка і так далі і тому подібне. У випадку з приватне ніхто не зможе дивитися, зате ви потім зможете подивитися в записі, проаналізувати його. Чи створений контент для дітей чи ні, це потрібно для того, щоб YouTube знав, чи можна його показувати дітям. Якщо не створено для дітей, я не знаю. Ну, я завжди створю, жму, що воно не створено для дітей, тому що це контент не для дітей. І прев'юшечку ось тут вибираємо. Вибираємо швидкість затримки. Якщо у вас на стрімі є модератори, які будуть дивитися, щоб з болот не лізли, там не квакали.
Тому ставите звичайну затримку. Якщо у вас канал невеликий, ви знаєте, що у вас є шустрі адміни, які всяких недоброзичливих глядачів перебанять швидко, можна ставити звичайну або дуже низьку. Я ставлю дуже низьку, тому що коли граєш гру і тобі глядач дає підказку, то краще, щоб вона приходила через 10-15 секунд, а не через хвилину, тому що через хвилину вона буде вже неактуальна. О, і потім просто жмете кнопочку "Створити і почати трансляцію", і буквально через 5 секунд ви вже на стрімі і кажете: "Добрий день, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати якусь гру". Там вітаєтеся зі всіма, вмикаєте гру, OBS-очку в цей момент можете звернути, відкриваєте стрім в себе на телефоні, якщо немає другого монітора. Якщо другий монітор, OBS-очку перекидаємо на другий монітор і стрімимо. Коли ви пострімили, у вас тут буде синенька кнопочка, що йде стрім, і буде написано на ній "Зупинити трансляцію". Коли ви пострімили, нажимаєте синеньку кнопочку "Зупинити трансляцію" або просто закриваєте OBS-очку. І на цьому ваш стрім закінчено.
Так що, друзі, в цих всіх стрімах на ютубчику, зароблянню бабла на ютубчику нічого геніального нема. Якщо поки ви дивились це відео, вам здалось, що ви мене вже десь бачили, я той самий Міша Ігрович, у якого ото на сараєві сонячні панелі. Ще в мене з дружиною є канал, який називається Куточок затишку. На ньому, на тому каналі ми обживаємо стареньку придбану в селі хату і робимо з неї дійсно куточок затишку. Це для тих, хто на каналі вперше, мій повербанк на зиму, щоб зимою було комфортно стрімити. На основному каналі по середах проводяться розіграші всяких ніштячків. Бувають подарунки дешеві, бувають дорогі. Головне, що бувають. Тому, друзі, і саме головне, підтримуйте Збройні Сили України, хоча б по чуть-чуть кожен день. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. До нових відео.